Ґільєрмо дель Торо – мексиканський кінорежисер, сценарист, продюсер та письменник, який найчастіше працює у жанрі жахів, містики та фентезі. За свої роботи він отримав декілька престижних нагород та номінацій у різних категоріях. Дель Торо виступав продюсером у таких відомих проєктах, як «Притулок, не бійся темряви», «Відьми», серіал «Штам», а також у популярних мультфільмах «Кіт у чоботях», «Кунг-фу Панда 2», «Книга життя» та багато інших. В якості сценариста він брав участь у роботі над трилогією «Хобіт», «Кабінет курйозів Гільєрмо дель Торо», «Страшні історії для розповіді у темряві». На цей момент його найновішою картиною є анімаційний фентезійний мультфільм «Пінокіо», над яким він працював разом зі своїм колегою Марком Густавсоном та який у 2023 році став переможцем премії «Оскар». Але у цьому відео я хочу поговорити лише про повнометражні режисерські кінострічки Ґільєрмо дель Торо та виявити, яка серед них є найгіршою, а яка найкращою. Одразу хочу сказати, що рейтинг сформовано не за особистою думкою каналу, а за оцінками критиків та глядачів. Якщо два або більше фільми мають однаковий середній бал, то вище розташовується той проєкт, який має вищу глядацьку оцінку. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Мутанти. Це друга стрічка у кар'єрі Ґільєрмо дель Торо, але перша, яку він створив у Голлівуді. Це науково-фантастичний фільм жахів, який базується на одноіменному оповіданні Дональда Валхейма. В епіцентрі сюжету опиняється район Мангеттен, де звичайні таргани стали носіями хвороби, яка вбила декілька тисяч місцевих жителів. Доволі швидко це перетворюється на епідемію, і щоб її зупинити, вчені створюють новий вид комахи, яка виділяє рідину, що є смертельною для тарганів. Але їх план зазнає краху, коли створена істота мутує, зростає до величезних розмірів та починає полювати на людей. Зйомки фільму постійно супроводжувалися сварками між Дель Торо та головами студії Мірамакс Гаррі та Бобом Вайнштайном. Вони часто приходили на знімальний майданчик, давали свої вказівки та навіть погрожували звільнити режисера. Але на його захист стала акторка фільму Міра Сорвіно та Квентін Тарантіно, з яким вона тоді зустрічалася і який вже тоді зняв декілька успішних картин для компанії Мірамакс. Гільєрмо залишили на посаді, але до монтажу матеріалу дали обмежений доступ. Загалом картина отримала змішані відгуки, або дуже позитивні, або навпаки дуже негативні. Деякі порівнювали фільм із культовим «Чужим» та критикували за слабку акторську гру, а інші говорили про чудову гнітучу атмосферу та гарні візуальні ефекти. Але для Ґільєрмо дель Торо співпраця зі студією та робота у Голлівуді виявилася невдалою. Після чого він повернувся на батьківщину, де він не впав у відчай, а навпаки створив власну кіностудію під назвою «Текіла Ганг».
Блейд 2. Американський містичний бойовик 2002 року та пряме продовження фільму «Блейд», який був знятий за мотивами одноіменної серії коміксів 70-х років від Marvel Comics. Головний герой напівлюдина, напіввампір, який мститься іншим вампірам за смерть своєї матері. Роль Блейда дісталася актору Веслі Снайпсу та стала найвідомішою у його кар'єрі. Після ухвалення остаточного рішення про продовження проєкту написанням сценарію зайнявся Дейвід Гойер, який також працював і над першим фільмом. А ось режисер Стівен Норінгтон відмовився брати участь у картині, віддавши перевагу кінострічці «Ліга видатних джентльменів», що вийшла у 2003 році. Продюсер картини запропонував крісло режисера прихильнику хорор історії Ґільєрмо дель Торо. Його кандидатура розглядалася під час підготовки до першого фільму, але тоді режисер був зовсім невідомим та мав у фільмографії лише одну повнометражну стрічку. Коли йому запропонували знімати «Блейд 2», то він вирішив відповісти відмовою, так як вже не мав бажання працювати з американськими студіями. Але сценарист Дейвід Гойер знав, що Гільєрмо мріє зняти фільм за мотивами комікса «Хеллбой», на який йому потрібні великі гроші. Він гарантував, що у разі комерційного успіху «Блейда 2» йому вдасться здійснити своє бажання та отримати фінансування на його майбутній проєкт. У підсумку режисер погодився, одразу почав вивчати досвід своїх попередників та хотів створити круте кіно з ідеями, якими він надихався з усього світу. Він також долучився до написання сценарію разом із актором Веслі Снайпсом. Фільм отримав змішані відгуки та найменший бал від критиків у цьому рейтингу у 5,7 бала. Але за режисуру та у цілому за свою атмосферу картину все ж таки хвалили. Глядачам кінострічка сподобалася більше, через що мала великі касові збори, що дало зелене світло Гільєрмо дель Торо для зйомок фільму «Хеллбой», про який він так давно мріяв. Багряний пік. Фільм жахів 2015 року, до якого Ґільєрмо дель Торо разом із Меттью Робінсоном написав сценарій та виступав як один із продюсерів проєкту. Сам режисер визначає жанр картини як готична мелодрама. Події розгортаються наприкінці 19 століття, коли молода дівчина Едіт ховає свою померлу матір. Згодом її привид відвідує головну героїню та застерігає стежитися багряного піку. Минає декілька років, вона стає письменницею та виходить заміж за чоловіка на ім'я Томас Шарп. Разом вони переїжджають до сімейного маєтку, де починають коїтися дивні речі, а сам будинок оточує кривавий сніг. Попередній сценарій до фільму був написаний у 2006 році, але тоді Гільєрмо відклав цю ідею та вирішив зайнятися іншими проєктами. У 2013 році він знайомиться з представниками Legendary Pictures, яких і зацікавив «Багряний пік», після чого почалося виробництво фільму. Спочатку на головній ролі були обрані Бенедикт Кембербетч та Емма Стоун, але пізніше вони вирішили залишити картину. Натомість до проєкту приєдналися Том Гіддлстон, Мія Васіковська, а ролі другого плану дісталися Джесіці Честейн, Чарлі Ганнему, Джиму Біверу та іншим. Щоб передати атмосферу тих часів, при створенні саундтреку використовувалися звуки брязкіту трамваю, пароплавів та паровозів.
Будинок, у якому проходили зйомки, був побудований спеціально для фільму. За задумкою режисера, він повнометражний учасник картини, який Дель Торо порівнює із живим організмом. «Багряний пік» не було допущено до прокату у Китаї, так як китайці дуже серйозно ставляться до теми привидів, духів та усього потойбічного. Частково через це фільм мав маленькі касові збори, але все одно отримав позитивні відгуки від критиків та глядачів. А відомий американський письменник Стівен Кінг на своїй сторінці у Твіттер написав, що кіно вийшло чудовим та до стобіса жахаючим. Тихоокеанський рубіж. Пригодницько-фантастичний бойовик із Чарлі Ганемом, Ідрісом Ельбою та Ріко Кікучі в головних ролях. За сюжетом жахливі істоти, які піднялися з морських глибин, забрали життя мільйонів людей та протягом багатьох років поглинали ресурси людства. Щоб їм протистояти, були розроблені гігантські роботи, якими одночасно керують два пілоти. Люди із різних груп населення вимушено об'єднуються та разом вступають у боротьбу, так як це їх остання надія проти наростаючого апокаліпсису. У 2010 році студія з виробництва фільмів Legendary Pictures купила 25 сторінок режисерської версії сценарію у американського сценариста Тревіса Бічема. Пізніше Гільєрмо Дель Торо зустрівся з представниками студії, щоб обговорити можливість приєднатися до роботи над кінострічкою, оскільки вже був знайомим та заінтригований сценарієм Бічема. Спочатку він мав намір лише продюсувати картину, так як невдовзі повинне було розпочатися виробництво екранізації роману Говарда Лавкрафта «У горах божевілля» із Томом Крузом в головній ролі та Джеймсоном Кемероном у якості продюсера. Але Universal Pictures закрила проєкт, оскільки не хотіла витрачати бюджет у 150 мільйонів доларів. Це дало змогу Дель Торо переключитися на Тихоокеанський рубіж та зайняти крісло режисера. Саме на цих зйомках він знайшов спільну мову із представниками Legendary Pictures, які потім спродюсували його «Багряний пік». Що стосується фільму «Тихоокеанський рубіж», то він дуже тепло був прийнятий глядачами та критиками, а сам режисер описує кіно як прекрасну поему про гігантських монстрів. У 2018 році вийшло продовження картини під назвою «Тихоокеанський рубіж. Повстання», в якій Гільєрмо Дель Торо вже брав участь як продюсер проєкту. Хеллбой. Фантастичний бойовик, сюжет якого заснований на одноіменному коміксі. Події розгортаються під час Другої світової війни. Зазнаючи поразки, нацисти вирішують за допомогою окультних ритуалів викликати з потойбіччя демона пекла, який повинен переломити хід війни. Однак експеримент залишається незавершеним, але все ж таки одній істоті на ім'я Хеллбой вдається проникнути на землю, де він всупереч надіям стає захисником людей. Після комерційного успіху Блейда 2 компанія Columbia Pictures погоджується фінансувати картину на чолі з режисером Гільєрмо Дель Торо, який також брав участь у написанні сценарію до фільму. Вибір головного актора на роль Хеллбоя одразу пав на Рона Перлмана, з яким Дель Торо вже встиг попрацювати у своїх попередніх проєктах.
Єдиними, хто хотів обрати іншого кандидата, були студія та продюсери кінострічки. Але Гільєрмо доволі швидко вдалося їх переконати, що Перлман чудово підходить на роль, лише продемонструвавши декілька кадрів із попередніх зйомок. Також продюсери пропонували зробити Хелбоя звичайною людиною, яка перетворюється на потойбічну істоту тільки під час бою. Але і в цьому випадку Дель Торо зумів відстояти своє бачення героя та залишити все як є. Режисер розуміє, що ця серія коміксів дуже сильно відрізняється від Блейда або Бетмена. Хелбой має більш традиційний підхід до сюжету із гармонічним поєднанням любовної лінії та шаленого екшену. Алея жаху. Американський психологічний трилер з елементами драми за мотивами одноіменного роману Вільяма Грешема. У центрі сюжету знаходиться Стен Карлайл, який приєднується до трупи мандрівного карнавалу. Там він починає освоювати різноманітні способи, якими можна обдурити публіку, і вже невдовзі разом із іншою працівницею трупи вирішує працювати самостійно. Стен планує виманювати гроші у найбагатших людей міста, але для цього йому треба заручитися підтримкою психіатра на ім'я Ліліт, у якої є важлива інформація про своїх клієнтів, яка так необхідна чоловікові. Гільєрмо дель Торо, окрім режисерської роботи, також виступав у якості продюсера та разом із Кімом Морганом написав сценарій до картини. «Алея жахів» – один із найкрасивіших фільмів останніх років. Візуальний бік картини та витончена робота зі світлом тримають на собі увагу. Глядачі критикували кінострічку за невиправдано великий хронометраж у 2,5 години, через що у першій половині дивитися фільм було трішки нудно, але далі події починають набирати обертів та стають жвавішими та цікавішими. Акторський склад за свою роботу отримав безліч позитивних відгуків. Єдиним, кого критикували, це Бредлі Купер. І навіть не через погану акторську гру, а через його персонажа, образ якого випадав із загальної картини. Можливо, це через те, що спочатку головну роль повинен був зіграти Леонардо Ді Капріо, але переговори зірвалися і незабаром роль дісталася Куперу. Хай там що, але такого естетично гарного фільму вже давно ніхто не знімав. Він отримав 4 номінації на премію «Оскар», зокрема і на найкращий фільм. Хронос. Мексиканський фільм жахів та перший повнометражний проєкт Гільєрмо дель Торо, який вийшов у 1993 році. Події розгортаються на початку 16 століття. Щоб отримати вічне життя, геніальний алхімік створює магічний пристрій під назвою Хронос, але для того, щоб ним володіти, потрібно харчуватися людською кров'ю. Алхіміку вдається прожити близько 400 років, але всього одна помилка позбавляє його життя. Про існування Хроносу стає відомо багатьом, зокрема й тим, хто готовий піти на все, щоб жити вічно.
До своєї першої кінострічки Ґільєрмо Дель Торо зняв близько 10 короткометражних фільмів, а також написав та зняв декілька епізодів популярного у Мексиці детективного серіалу «Зазначений час» разом із Мануелем Лубецькі та Альфонсом Куароном. Після цього він почав підготовку до свого першого повнометражного проєкту, яким, до речі, повинен був стати не «Хронос», а науково-фантастичний фільм під назвою «Всеїдний». За 3 роки підготовки Дель Торо разом зі своєю командою створив декорації та близько 100 ляльок. Але одного вечора приміщення пограбували, а всі декорації знищили, що поклало кінець проєкту та переключило увагу режисера на фільм «Хронос». Його дебютну роботу глядачі у цілому оцінили непогано, але набагато краще кінострічку оцінили критики, які на міжнародному Каннському фестивалі вручили режисерові-початківцю головний приз. Куди важливіше, що завдяки фільму «Хронос» Ґільєрмо Дель Торо вдалося привернути до себе увагу продюсерів та отримати запрошення знімати своє нове кіно у Голлівуді. Хеллбой 2. Золота армія. У 2008 році виходить продовження екранізації «Хеллбой» 2004 року. Як і в першому фільмі, Дель Торо, окрім режисерської роботи, разом із Майком Міньйолою брав участь у написанні сценарію. За сюжетом Хеллбою доводиться залишити спокійне сімейне життя, так як світ знову опиняється під загрозою. Багато років тому ельфи та люди між собою воювали, але згодом уклали мир. В наші дні ельфійський принц збирається пробудити орду роботів, які мають назву «Золота армія», та розпочати нову війну проти людства. Про сіквел почали говорити одразу після виходу першої частини, а у 2006 році компанія Universal Pictures придбала права на «Хеллбоя 2». До головної ролі повернувся Рон Перлман, а Дель Торо з професійних та особистих причин відмовився від вигідної пропозиції зайнятися зйомками іншого фільму і також вирішив повернутися у продовження. Разом із Майком Міньйолою вони зосередилися на фольклорі та відійшли, за їх словами, від низькопробності та дешевизни першої частини. Вони створили зовсім інший, якісніший фільм з гарними візуальними ефектами та чудовими персонажами. Дель Торо дуже хотів зробити трилогію «Хеллбой», але студія могла профінансувати кінострічку, тільки якщо «Тихоокеанський рубіж 2» буде мати великі касові збори. Гільєрмо наполягав, що йому потрібен бюджет у розмірі 120 мільйонів доларів, але його ніхто не підтримав. Він залишив крісло режисера, угода провалилась, і у 2017 році він написав у Твіттер, що «Хеллбоя 3» не буде. У 2019 році вийшов новий фільм про Хеллбоя, але до цієї кінострічки Дель Торо не має ніякого відношення. Форма води.
Фентезійний драматичний фільм 2017 року. Події розгортаються в епоху холодної війни. Головна героїня – самотня дівчина Еліза, яка працює прибиральницею на військовій базі. Якось туди привозять незвичну істоту, яка може жити тільки у воді. Спостерігаючи за нею кожного дня, Еліза розуміє, що починає закохуватись, і вже невдовзі між ними зароджуються справжні почуття. Ґільєрмо дель Торо виступив у якості режисера, продюсера та разом із Ванесою Тейлор написав сценарій до фільму. На створення картини його надихнуло кіно 1954 року «Істота із Чорної лагуни», яке він дивився у дитинстві. Спочатку режисер планував зробити ремейк цієї картини, де лише трохи хотів змінити деякі деталі. Він намагався домовитися зі студією про створення кінострічки, але отримав відмову. Натомість ця ідея переросла у новий фільм. Це дуже особисте та зцілююче кіно для Гільєрмо. В одному з інтерв'ю до проєкту він сказав, що протягом попередніх режисерських його робіт він переказував свої дитячі страхи та мрії і лише у формі води вперше висловлюється як доросла людина. Дель Торо навіть мав намір залишити режисуру, якби цей фільм не мав успіху. На щастя, проєкт отримав безліч позитивних відгуків. Критики відмічали неймовірно романтичну історію та віру у життя, чудову акторську гру та назвали фільм найприємнішою роботою режисера за останні роки. Кінострічка була номінована на премії «Бафта», «Золотий глобус», а також отримала 13 номінацій на премію «Оскар», з яких вдалося перемогти у чотирьох, зокрема як найкращий фільм та найкраща режисура, завдяки чому Ґільєрмо дель Торо отримав свій перший у кар'єрі «Оскар». Хребет диявола. Драматичний фільм жахів спільного виробництва Іспанії та Мексики. У центрі сюжету 13-річний Карлос, який залишився без батька через громадянську війну в Іспанії і тепер змушений жити у притулку. Тут він має справу із дорослими хлопцями, що над ним знущаються. Посеред двору сторчить величезна бомба, що, на щастя, не вибухнула. А у будівлі мешкає привид, який прагне за допомогою Карлоса помститися за свою смерть. Ідея фільму та перша чернетка із сценарієм з'явилися у Дель Торо ще коли він навчався у коледжі, а його основа – це особисті переживання та спогади режисера. Втілити проєкт у життя вдалося лише через 15 років. До роботи були залучені сценарист Девід Муньос та Антоніо Трасорас. Окрім Гільєрмо, продюсером картини став Педро Альмодовар та його брат Августин. Варіантів, який вигляд повинен мати привид, було декілька, але зупинилися на білому обличчі, на яке їх надихнули японські фільми жахів. Як для свого жанру картина вийшла зовсім нетиповою. Звичайно, вона виглядає досить атмосферно та моторошно, але водночас вона ще й зворушлива та глибока. Критики від кінострічки залишилися у захваті та високо оцінили роботу Дель Торо, стверджуючи, що він чудово балансує між страхом та ніжністю. Після виходу картини на екрани його кар'єра як режисера стрімко пішла вгору, а сам фільм Ґільєрмо дель Торо називає його найкращим творінням.
Лабіринт Фавна. Мексиканський фільм у жанрі темного фентезі з елементами жаху. Головна героїня, дівчинка на ім'я Офелія, переїжджає зі своєю вагітною матір'ю до її нового чоловіка, де недалеко біля дому знаходиться ліс. Там вона зустрічає магічну істоту на прізвисько Фавн, яка повідомляє Офелії, що вона насправді є принцесою чарівної країни, в якій може зустрітися зі своїм батьком-королем. Для цього дівчинці доведеться пройти три випробування, а направляти у цьому головну героїню буде магічна книга, яку подарував їй Фавн. Паралельно з цим сюжет фільму зосереджується на похмурій реальності Іспанії часів громадянської війни. Між першою і другою частиною Хелбоя Дель Торо у 2006 році знімає «Лабіринт Фавна», до якого самостійно пише сценарій та разом із Альфонсо Куароном продюсує проєкт. Упродовж 20 років режисер робив записи у зошитах з ідеями, малюнками та фрагментами сюжету. Якось під час зйомок у Лондоні він забув їх у таксі, через що був сильно збентежений та засмучений. Але, на щастя, через 2 дні таксист повернув його записи. Остаточна версія сюжету була повністю готова за півтора роки до початку знімального процесу. Хоча й без написаного сценарія вся історія із великою кількістю дрібних деталей вже знаходилася у режисера в голові. Тематика лабіринту Фавна сильно пов'язана із хребтом диявола, і, за словами Гільєрмо Дель Торо, його слід розглядати як неофіційне продовження. Спочатку він планував зробити трилогію про епоху громадянської війни в Іспанії, і третій фільм вже навіть мав назву 3993, але, на жаль, кінострічку так і не відзняли. Декілька студій виробництва фільмів пропонували режисерові великі гроші на фінансування картини, але тільки за умови, що кінострічка буде на англійській, а не на іспанській мові. Але усім Дель Торо відповів відмовою. Фаун – це істота із римської міфології, але для німецького, французького та англійського глядача у перекладі замінили фавн на пан, істоту із грецьких міфів, так як вважали їх аналогічними. Хоча Гільєрмо заявляв, що це зовсім не так. Лабіринт Фавна має високу оцінку від критиків у 9,5 бала, а на Каннському фестивалі він отримав овації, які тривали 22 хвилини. Картина була номінована у шести категоріях на премію «Оскар», три премії «Бафта» та один «Золотий глобус», а також входить у список 250 найкращих фільмів за версією IMDb. Як я вже казала на початку відео, найновішим фільмом режисера є анімаційне кіно «Пінокіо», яке стало переможцем премії «Оскар» у номінації «Найкращий анімаційний фільм». Нещодавно під час виступу на кінофестивалі в Аннесі Гільєрмо Дель Торо заявив, що в майбутньому хоче сконцентруватися на зйомках виключно мультфільмів. Тож будемо чекати. Якщо вам подобається ця рубрика на каналі, то, будь ласка, пишіть у коментарях, кого із відомих режисерів ви хотіли би побачити у наступному відео. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.